Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – структурування інформації. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке файл, що зберігають у папках, як створити папку. Яку ж інформацію ми можемо структурувати на комп'ютері і що ми можемо зберігати у файлах? На комп'ютері у файлах можуть зберігатися тексти, малюнки, звуки та музика, мультфільми або відео. Кожний файл має своє ім'я та деякий значок. Як правило, ім'я та значок файла допомагають визначити, яка інформація збережена в ньому. Подивіться, будь ласка, це значок документу. Тут ми можемо зберігати тексти різні. Можуть зберігатися малюнки, пісня, відео або це значок якоїсь програми. Для надання файлам імен існує правило. Ім'я файла може містити літери, цифри та спеціальні символи, крім ось таких. Тобто ми не можемо в імені ці всі символи використовувати. Наприклад, ми можемо назвати файл «Мій кіт» або «Мій третій А, третій Б, третій В клас», «Мій кат», тобто латинськими буквами, можуть бути підкреслення низ, е, нижнє, «Мій ліцей двадцять п'ять» або ще якось. Зверніть увагу, що в імені файла чи папки можна використовувати тільки дозволені символи. Ім'я файла складається з двох частин. Є ім'я, далі у нас іде розділювач, така крапочка, і є розширення файла. Ім'я та розширення, ще раз повторюю, відокремлюються крапкою. За допомогою цього розширення ми можемо з вами побачити, якою саме програмою ми можемо відкривати той чи інший файл. Наприклад, файли з розширенням Docs у нас відкриваються завдяки програмі Microsoft Word. Ця програма е, існує для того, щоб створювати текстові документи. Наприклад, ось таке, ось така назва фото крапка бе ем пе. Це файл з розширенням, наприклад, для Paint. Paint – це у нас графічний редактор, пам'ятаємо. Друзі, пі пі ті екс – це розширення, яке допомагає відкрити презентацію. Кожного уроку я вам показую презентації, і ось саме це розширення допомагає нам відкрити в цій програмі цей файл. Cats doc – це теж у нас є текстовий документ. Cats джей пі джі – це у нас фотографія, світлина, яку ми теж можемо зрозуміти, що це у нас саме світлина завдяки ось цьому розширенню. Але зверніть увагу саме на назви цих файлів. Тут використовуються тільки дозволені символи. Подивіться на ці файли і подумайте, яка інформація може бути збережена у файлах на цих малюнках. Наприклад, це світлина, це у нас якийсь текстовий документ, це теж, це презентація, а це мелодія. Звісно, що це у нас відео. На комп'ютері можуть міститися сотні і навіть тисячі різних файлів. І всі вони мають розташуватися так, щоб їх було зручно шукати. Щоб швидко знаходити файли, їх упорядковують у папки. Так само, як ти складаєш свої зошити у звичайну учнівську папку. Кожна папка може містити як файли, так і інші папки. Папки, які вкладаються в інші папки, називаються вкладеними. Усі папки мають однаковий значок, ось такий. Відрізнити їх можна за іменем. За іменем папки можна здогадатися, які файли в ній містяться. Подивіться, будь ласка, як у нас можуть бути скомпоновані ці всі папки. Подумайте, чому в папці «Літературне читання» збережені інші папки. Подивіться, чому саме так? Ось це є папка «Літературне читання», в якій розташовані три інші папки. Ці папки називаються вкладеними папками. І що ми можемо почитати? Наприклад, це можуть бути казки, або природа і людина, або світ дитинства.
В казках, в папці «Казки» у нас розташовані текстові файли. Тут є казочка «Розумна дівчина» і дуже довга казка. Ось так ми можемо зберігати і структурувати інформацію на комп'ютері. З файлами та папками виконують різні дії. Їх можна створювати, переміщувати або видаляти. Виконуючи ці дії, часто використовують контекстне меню. Щоб викликати контекстне меню, потрібно клацнути правою кнопкою миші на вибраному об'єкті. Наприклад, для того, щоб створити нову папку, можна у вікні іншої папки або на робочому столі клацнути правою кнопкою миші. У нас вийде ось таке контекстне меню. Ми обираємо з вами команду «Створити», обираємо далі команду «Папку» і клацаємо ліву кнопку миші. У нас з'являється папка, і ми можемо надати їй якусь назву. Коли ми з клавіатури набираємо назву папки і натискаємо клавішу Enter, у нас створюється нова папка з введеною назвою. Необхідно запам'ятати, де міститься потрібна папка та її назву, щоб потім використовувати її для подальшої роботи. У меню вікна відкритої папки можна натиснути кнопку «Створити папку». У нас з'являється теж нова папочка, і тоді ми можемо теж ввести ім'я цієї папки і натиснути Enter, щоб вона зберіглася. Ну, а тепер цікавинка. Чи відомо тобі, що слово «папка» прийшло до нас з німецької мови? Цим словом позначали і картон, і папку, бо раніше папки зазвичай виготовляли з картону. У комп'ютері значки папок і файлів з'явилися у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Значок папки нагадує саме картонну папку. Ось так виглядає на комп'ютері порожня папка, ось так виглядає папка з файлами.
Тепер давайте спробуємо розгадати кросворд. Нам потрібно подивитися на е, ці предмети, які тут є, і спробувати їх відгадати. І так, перше – лимон. Друге. Ось це у нас друге. Що ж це таке? Це у нас персик. Третє – це виноград. І це, з чого ми полюбляємо пити чайок? Це блюдце. І ми з вами отримали слово меню. Спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це. Я сподіваюся, що ви це зробили. Давайте перевіряти. Це у нас сканер. Сканер – це пристрій, завдяки якому ми можемо вводити графічні дані, наприклад, в комп'ютер або текстові. Наступне. Пауза і розгадуємо. І це у нас файл. У файлі ми можемо зберігати багато якої інформації, наприклад, відео, або це може бути текст, або це може бути малюнок, або світлина якась. Ще один ребус. Пауза. І це у нас диски. Ще один ребус. І це у нас меню. Завдяки контекстному меню ми можемо з вами, наприклад, створити нову папку. Не забудьте після кожного уроку робити фізкультхвилинку. І працюємо за комп'ютером. Не заб... У нас буде завдання шість, на якому, в якому нам потрібно буде знов-таки скласти алгоритм, за яким котик дуба з'їсть свій обід. І ще одне практичне завдання, яке я вам а, записала нижче під цим уроком. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую вам за увагу. До побачення!